Отже, для печива нам знадобиться чотириста грамів творога, пачка маргарину або масло мене тульчинка, пів кіло борошна, плюс-мінус п'ятдесят грамів, дві чайні ложечки розпушувача і дрібочка солі. Так, маргарин чи масло будемо зараз натирати на терці і все будемо змішувати. Буду зараз потрошку. Я хочу, можна на терці натирати, а можна подрібнювати ножиком на досточці. Я хочу зараз усе-все-все це змішати. Дивіться, у мене масло дуже-дуже м'яке. Якщо у вас воно тверде чи мерзле, да, тому можна буде його натирати. У мене не буде тертися. У мене, бачите, таке м'яке-м'яке. Воно цілу ніч лежало при кімнатній температурі. У мене буде збиватися і так. Трошки борошна, трошки масла, дві чайні ложки розпушувача, дрібка солі, і я зараз блендером переб'ю, а тоді буду підмішувати решту борошна. Ого, дрібка солі. Потрошку борошна підмішуємо і так далі. Отже, перемісила і тепер буду додавати і вже далі руками перемішувати. Трошечки залишила. Потрошку, потрошку. Так, що далі? Тісто ділимо на кульки. Ось такі кульки, кульки, кульки. Ще в мене залишилося, буду потім. І трішечки борошна для того, щоб, знаєте, так, як вам сказати, кульки розкатувати. Беремо кульку, буде видно, і розкатуємо. Тоненько-тоненько, ось так. По кругу все. Бачите, борошно, ця частинка нам знадобиться. Треба так, щоб була кругла. Так. Ну, приблизно, щоб, так, щоб була кругленька. Тепер беремо цукор. Ой, господи. Натрушуємо і загортаємо. І ще раз натрушуємо, загортаємо і знов зверху натрушуємо. Ось такі, ось таке печиво. І Викладаємо і, ну, на деко. І далі знову формуємо такі кульки і так далі. Так, друзі, я тут розкатую і винайшла лайфхак. Скалка не потрібна. Трішечки борошна. Обкатала борошном. Стакан склянкою придавила. Ось так. Такі кружечки поробила. Та з усіх сторін, щоб так з борошном. А потім я взяла ось таку скляну тарілочку і дивіться, тарілочкою так, щоб було кругленьке. Бачите, як гарно. Наступна. І дуже швидко. Наступна. І дивіться, дуже зручно, видно ж, видно, щоб по кругу розкатали, де придавить. Тепер цукру кожну. Да, ось так, потрошку, більше, менше. Знову по кожну по цукру. І далі знову трошечки. Раз. Щоб нібито їх чуть-чуть придавлюємо, ніби їх поклеїти. Тепер одну сторону цукор, бачите, ось так. І вмочаємо, щоб набир... набирається цукру, скільки тут мало взялося, мало вмочила. І на синійку виставляємо випікатися. Так, друзі, ось вже готове печиво. п'ять хвилин, як ми спекли, і вже стільки залишилося. Дуже смачне, дуже смачне. Поки друга синійка допікалась, то ми вже першу закінчили. Бачите, оце, оце у мене синійка, це від першої трошки світліше і темніше. Воно, бачите, видно, довшенько стояло. Пекла я в сто вісімдесят градусів до такого, знаєте, яскравого кольору, рум'яного. Пропоную, спробуйте. Хто вже робив, пишіть. До зустрічі!